Привіт, петролхеди! Це нове відео з серії перекладених та озвучених статей Джеремі Кларксона. На цей раз про Mitsubishi Evo та Subaru Impreza S T I. Це експериментальний переклад, бо стаття вийшла ще в дві тисячі третьому році. Його обрали підписники нашого телеграм-каналу. І я вперше дозволю собі прокоментувати своє враження від цього матеріалу перед самим відео. Боже, як же цікаво і одночасно смішно це читати. Ці реалії європейських автожурналістів початку нульових зараз здаються такими ж далекими, як і золоті часи в українському ай ті, коли ринок був на стороні працівників. Не було ще кризи дві тисячі восьмого, коронавірусу, електрокарів, а штучний інтелект не забирав у нас роботу. Автожурналісти розкошували як могли за рахунок автовиробників, у яких були бездонні маркетингові бюджети, щоб проводити прес-покази в найексклюзивніших і найдорожчих куточках світу. Як ви розумієте, стаття, як завжди, в більшості своїй зовсім не про те, що заявлено як тема, але від цього не менш цікава. Приємного перегляду. На нещодавній церемонії вручення British Press Award один із суддів заявив, що автомобільна журналістика – це найменш чесна річ, яку можна знайти в газеті. І ви можете сказати, що він, мабуть, має рацію. Та й насправді він сказав трохи не так. Але суть приблизно така. Ну що ж, давайте розберемось із цим твердженням, гаразд? Автомобільні журналісти не виносять військовополонених на обкладинку, не платять копам за інсайди, не риються в смітниках Ангуса Дейтона і їм начхати, що там народилося у Джейд. Ангус Дейтон – британський телеведучий, який потрапив у скандал у дві тисячі другому році, коли таблоїди викрили його зв'язки з повіями і наркотиками. Саме тоді й писали, що журналісти добували інформацію буквально зі смітника. Джейд Гуді – зірка актуального на той час реаліті-шоу Big Brother, яка певний час була улюбленицею таблоїдів. І для всього цього є дуже проста причина, бо більшість автооглядачів проводить робочий тиждень на півдні Франції, об'їдаючись смаженим павичем під соусом із морського коника. Автомобільна журналістика – це справді одна з найкращих професій в світі. Двічі на тиждень, щотижня, якась автомобільна компанія всаджує тебе в перший клас чартерного рейсу, який несе тебе на подушці з шампанського і гусячої печінки до Ніцци, або Майамі, або Кіото, або Кейптауна. Мій попередній паспорт забили до відмови печатками екзотичних митниць з усього світу, і все це за якихось п'ять років. Якось за одну єдину десятиденну поїздку першого класу, метою якої було протестувати нову машину, яку я розбив за п'ять хвилин, Дайхатсу встигли провести мене через Гонконг, Токіо, Гаваї та Сан-Франциско. І тут важливо підкреслити, частування не закінчується в той момент, коли глушать турбіни літака. Нас м'яко пакують у той самий новенький автомобіль, що його й презентують, і ми якось дригаємось на ньому до найближчого п'ятизіркового готелю.
За ці роки мене поїли й годували автокомпанії в таких місцях, як Бурдж Аль-Араб в Дубаї, Карлтон в Каннах, Ріджет в Гонконзі, Фейермонт у Сан-Франциско, Жорж П'ятий у Парижі, Артс у Барселоні, Хаят у Бівер-Крік, Фінішіан у Фініксі, Біблос у Сен-Тропе. Можна й не продовжувати, бо цей список, чесно кажучи, нескінченний. Якось Альфа-Ромео покликали мене на Кіпріані у Венеції. Уяви собі, презентація автомобіля в місті, де немає жодної дороги. Це було чудово, але я стільки часу витрачав на перельоти по світу, витираючи з обличчя качиний жир шовковими трусиками в'єтнамських дів, що за перший рік роботи автожурналістом заробив дві тисячі сто фунтів, а на другий рік трохи менше – тисячу дев'ятсот. Сьогодні та сама історія. Молодший журналіст у якомусь автомобільному журналі може розраховувати на зарплату в п'ятнадцять тисяч фунтів на рік. І все ж, на відміну від будь-кого іншого з такою ж зарплатнею, він щовечора повертається додому на новому тестовому авто, скажімо, Бентлі або Порше. Він не платить ні податків за ці машини, ні за бензин, про все дбають автокомпанії, і про страхування теж. Йому навіть не треба їхати по машину, її доставлять просто під двері, або в офіс, або куди йому заманеться. У вівторок він сяде в неї і поїде в аеропорт Станстед, щоб полетіти з Мерседес до Відня. А у четвер у Гатвік, бо Тойота влаштовує веселу мандрівку до Гельсінкі. Ніхто, можливо, за винятком дітей Майкла Джексона, не має такої прірви між доходами і стилем життя. Автожурналісти живуть в односпальних квартирах, де єдина їх компанія – це їхні брудні нігті, але ведуть життя, від якого у Майкла Вінера запаморочилося б у голові і спорожнів би гаманець. Вони навіть не купують собі одяг, бо на більшості закордонних поїздок автокомпанії щедро роздають куртки, футболки, сорочки, іноді навіть взуття з логотипами бренду. І це ще до того, як ти знаходиш у номері скромний сувенір. Ручка, скажімо, або телевізор, або якийсь комп'ютер Оліветті. А тепер уяви себе на місці цього бідолахи, чи те саме жіночого роду, якщо хочеш. Тебе доправили в розкішний готель Ла Мамунія в Марракеші, щоб ти покатався на новій машині, яка тобі, відверто кажучи, не дуже сподобалась. І ти, звісно, можеш повернутися додому і чесно написати, мовляв, повне барахло. Але подумай, що буде далі? Жодних поїздок, жодних кросівок, жодних тестових автівок. Лишаєшся ти, твоя квартира, твої обгризані нігті і судові виконавці на порозі. Це не якийсь там задрипаний вагон-ресторан, ні. Це експрес класу люкс із соусом із телятини і чебрецю. І жоден пасажир цього потяга, будь певен, не смикне стоп-кран зі словами «Та ця машина відстій». Один із ветеранів автожурналістики якось сказав мені, і це був не якийсь там зелений хлопчина з автокар, сам Ендрю Інгліш із поважної The Daily Telegraph. Автомобільна індустрія потребує нашої підтримки. Він просто кипів, бо я знову пройшовся по Vauxhall Astra, а в середовищі автожурналістів таке вважається ледь не святотатством.
Коли я вперше отримав роботу в топ гір, зарплата триста вісімдесят фунтів на місяць у вісімдесят дев'ятому і аж чотириста фунтів на місяць у дев'яносто першому, я просто став занадто зайнятим, щоб і далі літати світом. Тож приєднався до невеличкої когорти автожурналістів, які тестують машини, але не дозволяють автокомпаніям редагувати їхні тексти. А коли тобі вже нічого втрачати, можна сміливо рубати правду. Є й інша причина. Мені справді подобаються машини. І коли я бачу, як нудну техніку зліпили з одним оком, втупленим у бухгалтерський звіт, у мене від люті набрякають вуха. Бездушні машини для тих, хто полюбляє реаліті-шоу, пакетні тури і людей, яким просто пофіг, от вони мене реально виводять з себе. Я знаю, якими класними можуть бути авто, бо іноді натрапляю на такі. Але минулого тижня сталося дещо унікальне. Я натрапив одразу на дві – Mitsubishi Evo вісім та нову Subaru Impreza S T I. Багато хто вважає, що ці машини дають звичайному водієві змогу відчути, як це керувати справжнім ралійним болідом чемпіонату світу. На жаль, це не зовсім так. Я мав справу зі справжніми ралійними болідами і скажу чесно, вони жахливі. Вогнедишні породисті монстри, що плюються полум'ям, гупають і стріляють з глушника, якщо не поводитись з ними жорстко. А якщо поводитись жорстко, крутяться як скажені. Без перебільшень, найважче, найнещадніше і найнеприємніше авто, за кермом якого я коли-небудь сидів, це Focus ві ар сі Коліна Макрея. Повірте, нові Subaru та Mitsubishi на голову кращі за своїх ралійних сестер. Ба більше, якщо взяти до уваги все разом, вони, мабуть, кращі за будь-який інший сучасний дорожній автомобіль. Та ні, серйозно, подумай сам. Обидві недорогі седани з чотирма дверима, тобто такі ж практичні, як пилосос. Але завдяки своїм кмітливим повнопривідним системам і турбодвигунам вони їдуть з таким запалом, що аж іскри летять. Чистий рок-н-рол. На отих звивистих стрічках асфальту, які часом сняться серед ночі, немає жодної дорожньої машини, хоч Феррарі, хоч Ламборгіні, хоч Порше, яка б хоч трохи могла з ними зрівнятись. Минулого тижня я опинився саме на такій дорозі. Її проклали, щоб доправляти ракети Trident до підводної бази у Фаслейні. Тож вона була гладенька, ну інакше й бути не могло, і прикрашена всіма можливими типами поворотів, погодних умов і краєвидів. Хмарні пасма чіплялись за схили гір, сонце виблискувало на поверхні озера десь далеко внизу, а повітря було кришталево чисте, аж п'янке. Звична річ для Шотландії. І все ж, попри фантастичну прозорість неба, я не побачив нічого, бо мені було занадто добре. Автомобільний світ нині розриває одне єдине питання – яка з цих двох машин краща? Нова Subaru стала м'язистішою за свою попередницю, а Evo вісім трохи, як би це сказати, ніжнішою за сьому.
Теоретично вони ніби зустрілися десь посередині, але ні, Evo краще почувалася на широких відкритих шосе, а Subaru на вузьких вибоїстих доріжках уздовж озера. Хоча це мікроскопічні відмінності між двома машинами, які просто розривають уявлення про те, яким може бути автомобіль. Абсолютно, безумовно, душу вивертаючи геніальні. І справа не в потужності, хоча розгін до сотні за чотири і шість секунди, погодьтеся, п'янить. І точно не в дизайні, бо стилю в обох десь стільки ж, скільки у шкільного автобуса. Усе вирішує керованість і зчеплення. Це відчуття, що можеш увійти в будь-який поворот на будь-якій швидкості, і машина все витягне. Це те, що ти відчуваєш через кермо і сидіння, поки авто всіма силами бореться, аби не влетіти просто в найближчу вівцю. Якщо вже дозволити собі порівняння машин із людьми, то більшість із них проводять дні, драючи ванну, ходячи на роботу і пришиваючи бірочки до дитячої форми для фізкультури. А Ево та Імпреза, вони з усім цим справляються ще до сніданку і весь інший час проводять у дикому, шалено пристрасному і, мушу сказати, досить часто незаконному сексі. Згоден, красивими їх не назвеш, але головне питання, яка з них краща? Ну дивись, у минулому Mitsubishi возили мене в Ла Резиденція на Майорці, в якийсь неймовірний готель у Гранаді, а ще в Біблос у Сен-Тропе, де я провів усю ніч, граючи в карти з генеральним директором. Subaru, з іншого боку, нікуди мене не возили. Їхні прес-заходи трапляються рідко і зазвичай проходять у якомусь скромному пабі десь в Англії. Ймовірно тому, що компанією-імпортером керує чоловік на ім'я Боб Едмістон, який за останні чотири роки пожертвував сорок один мільйон фунтів власних коштів на свою християнську благодійну організацію. Тобто він надсилає допомогу по всьому світу замість того, щоб відправляти в готелі автожурналістів. І тільки через це я віддаю перемогу Імпреза. Оцінка Кларксона для Mitsubishi зносить дах, ідеальна для широких відкритих трас. Оцінка Кларксона для Subaru вивертає душу, розкривається на вибоїстих, звивистих дорогах. Ну що, друзі, як вам переклад? Напишіть в коментарях. Якщо було цікаво, поставте вподобайку. Ну і підпишіться, якщо хочете більше відео від мене. Також нагадую, що у вас є шанс виграти один з трьох подарунків, які підготував наш український пілот Формули чотири Олександр Бондарєв. Мерч, картка з підписом пілота та гоночний календар. За кожен донат від п'ятдесяти гривень на дронопад від фонду «Повернись живим» ви будете мати один шанс на виграш. Що більша сума, то більше шансів на виграш. Але подарунки тут не головне. Наша мета – підтримати сили оборони. Дякую всім, хто доєднається, і до зустрічі!